Вправа 1068. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Малюнок 33.7, 33.10. Ну що ж, подивимося зараз, які у нас тут рисуночки. Малюнок у нас тут всюди є на дошці. Ну і давайте дивитися. В першому 33.7 ми бачимо, що цілу фігуру розділено на дві частинки, і таких частинок взято одну. Тобто це буде одна друга. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо одна друга частинка. Далі друге. Дивимося, всю фігуру у нас розділено внизу 4 і зверху 4 на 8 частинок, і таких частинок взято 3. То це буде у нас 3 восьмих. Записуємо тоді друге і пишемо 3 восьмих частинки. Є. Потім третє. Наступний рисуночок бачимо, що вся ціла частинка розділена на 6 однакових фігур, і таких частинок взято у нас 5. Тобто це буде 5 шостих. Пишемо третє. Записуємо 5 шостих. Є. Ну і четверте. Дивимося, вся одна фігура розділена на 5 однакових частинок, і таких частинок взято 2. То це будуть 2 п'ятих. Записуємо четверте і пишемо 2 п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання про унаочнення розуміння дробу. На цьому вправу завершено.